Навколо віє хуртовина, усі дороги замело, але для неї не проблема, бо скоро буде ЗНО. Через сніги та кучугури вона прямує на зупинку. А далі Ходорів, потім англійська, українська мова, да? Історія. Ну, ще до бабці треба сходити, а ще й просто погуляти, хоч би трошки відпочинку. Та ба дівча це не спинити, вона знає, куди йде, граніт науки буде гризти. Та скоро червень, все пройде. Знов репетиції, знов діти, куди від того шуму дітись? Але Наталя, взявшись в руки, покаже дітям нові рухи, і все працює як моторчик. А знаєте чому? Бо керує всім горобчик.
Знову небо синє-синє, знову серця половину я тобі дарую, бо люблю. Так знайти було нелегко щастя, що було далеко, і тобі його я віддаю. З днем народження, сонце, з днем народження, рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло. З днем народження, серце, з днем народження, миле, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Парам-парам-пам, парам. Парам-парам-пам, парам. Парам-парам-пам, парам-пам, парам-парам-пам, парам. Народження, сонце, з днем народження, рідне.